Маршрут номер вісім, ми його і планували після будівництва нової тролейбусної лінії. Це якраз була той задум, щоб сполучити паперову фабрику і Малікова таким чином, і для Малікова дати сполучення з вивозом на вулицю Бердичівську, якби, де знаходяться всі навчальні заклади, де знаходяться всі там більшість соціальних закладів, лікарні і так далі. І посилити якби можливість тролейбусного сполучення для паперової фабрики, тому що там зараз курсує тролейбусний маршрут номер вісім, в годину пік це два тролейбуса, в негодинну пік це один тролейбус, ну, люди так довго чекати якби не будуть, і це є ненормально. Плануємо, що буде шість, якби, тобто, ну, втричі фактично збільшуємо, це буде вже нормальна якби можливість якби, для, для людей, щоб виїхати і з паперової фабрики, і з Малікова, тому що, ну, всім теж маршрут буде залишатися, тобто якби для Малікова взагалі буде забезпечений, ну, доволі пристойний інтервал руху. Ми чітко розуміємо специфіку мікрорайону, якби, тому що це спальний район. Да, зранку звідти люди виїжджають, ввечері вони туди повертаються вже там після роботи. Впродовж дня такої серйозної міграції немає. І це якраз то один з тих аргументів, чому я вважаю перспективнішим сполучення саме по вулиці Бердичівській, тому що там спальний мікрорайон і тут спальний мікрорайон. І в них однакові фактично, ну, характеристики якби, по, по потребах людей. Тому в такому варіанті можна буде більш ефективно використовувати транспорт. В годину пік його можна буде додавати для того, щоб забезпечити повний вивоз, а не в годину пік вони можуть їздити в значно меншій кількості, не, не возячи повітря, як то часто нарікається. Плануємо, що зараз там до, до, дороблюють якби розклади, і що з наступного понеділка якби, вони вже будуть курсувати. Якби. От разом з тим зараз переглядаємо трохи схеми маршрутів чотири чотири А, от, тому що, маючи там результати пасажиропотоку, ми бачимо ті основні ділянки дороги, де є завантаження, і разом з тим ділянки дороги, де такого завантаження немає. Тобто, починаючи з вулиці там, Гагаріна якби, і до Польової, фактично пасажира немає. Зі збільшенням кількості тролейбусів по вулиці Бердичівській, якби, ми зараз маємо намір дати можливість тролейбусу чотири А розвертатися біля обласної лікарні, тобто, що, в принципі, теж буде доволі зручно і як і для студентів, якби, з Крошні, так і для людей, які звертаються там, в лікарню їдуть, якби, от, зупинка буде прямо напроти лікарні. Ось, і е, відновити історичний якби, маршрут для тролейбуса номер чотири, який розвертався на Польовій і повертався. От, тому що неоднакове, нерівномірне навантаження сьогодні пасажирів є на вулиці Київській і Бердичівській, а так можна буде це збалансувати. Тобто там, де є більша потреба, буде відповідно більше тролейбусів ходити, там, де такої потреби немає, якби їх буде менше. Якби. Але рухомий склад використовується максимально ефективно. Такі зміни дадуть можливість навіть при той самій кількості тролейбусів на лінії якраз зменшити очікування людей на зупинці, тому що якщо коло велике, то тролейбус там рухався з інтервалом в дев'ятнадцять хвилин. Сьогодні, якби зменшивши протяжність самого маршруту, ми скоротимо якби і інтервал очікування. Часткові зміни мають відбутися ще і в маршрутних таксі.
Зараз їх відпрацьовуємо. Планували, що з цього понеділка ці зміни внесемо, але тут деякі непередбачувані нюанси ще спливли, тому хочемо відкоригувати, щоб вже передбачити всі, всі, всі нюанси, і людям не треба було там п'ятнадцять разів кожен тиждень, щоб щось змінювати, щоб вже всі вони відбулися однією датою, і там, де з'явилися якісь недоліки, одразу їх компенсувати.